Сьогодні про п'ять правил збивання білків, яким я ніколи не зраджую і врезультаті вони мене ніколи не підводять. В цьому ви переконаєтесь самі. Отже, поїхали? По канонам на один білок потрібно від тридцяти до п'ятдесяти грамів цукру. Чим вище співвідношення білків та цукру, тим щільніше та, відповідно, солодша меренга вийде врезультаті. Посуд, у якому ми збиваємо, та вінчики міксера мають бути чистими, сухими та знежиреними. Білки кімнатної температури збиваються легше та врезультаті мають більш стабільну текстуру, тому яйця дістаємо з холодильника за одну-дві години до початку приготування. Обережно відділяємо білки від жовтків. Слідкуємо, щоб до білків не потрапив жовток та дрібні частинки шкарлупи. Починаємо збивати на низькій швидкості до утворення м'яких піків. Цукор додаємо у декілька прийомів, при цьому швидкість поступово збільшуємо до середньої. Продовжуємо збивати до моменту, поки маса не стане блискучою, глянцевою, а головне – стабільною. Заключний етап – це перевірка. Тут все просто. Перехиляємо чашу з білками над собою і... Та-дам! Білки залишились на місці. Ми впорались!